Всім привіт, вітаю в себе на каналі. тридцяте вересня, сьогодні субота. Зразу, поки початок відео не перемотав ніхто, попрошу вас ставити пальці вгору, писати коменти, писати коментарі, які вам автомобілі подобаються, чи формат відео сподобався, чи ні. Підписуйтесь на мій канал, тому буду радий вас бачити в себе на каналі. Всім гарного перегляду. Автомобіль у нас Jetta дванадцятого року, двісті сорок чотири пробігу, дванадцятий рік, вісім тисяч. На автоматі, два нуль бензин без газу. Телефончик ось є. Наступний автомобіль у нас Шкода А п'ять в універсалі. А є сертифікат? Сертифікат наявності, протитуманні фари, один і вісім, турбо, зимова гума, легкосплавні, сім двісті, Германія, Німеччини пригнаний, один і вісім турбо, сто двадцять пробігу, сьомий рік. Лобове у нас з тої сторони. Тут на сімерочка стоїть. Шкіряне мультикермо, шестиступочка. Кому цікаво, телефонуйте. Автомобіль в універсалі. Так, є такі ось Кенго Рено на легкосплавних. дванадцять п'ятсот, шістнадцятий рік. Кому потрібен такий транспорт. сто вісімнадцять пробіг, один і п'ять дизель. Пасажир заводський, да? Заводський пасажир. Так, друзі, є такий ось Мерседес з авто з закриванням дверей бокових. чотирнадцятий рік, вісімнадцять триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят дві тисячі пробігу, два і два дизель на автоматі. Ну, коротше, кому потрібен такий транспорт, телефонуйте. Так, ще одна джета сьогодні. Тут багато машин, до речі, сьогодні. В синьому такому кольорі. чотирнадцятий рік, сто п'ять пробігу, вісім вісімсот. Телефончика немає. Якщо є. А, є телефончик. два нуль газ бензин на автоматі, да? На автоматі. Тут Айсін стоїть шестиступеневий. На газу, в принципі, дивіться, чотирнадцятий рік. Ще одна джета поруч стоїть, тому я її захвачу зразу. Угу. На металевих. вісім сімсот, автомат, телефон, тринадцятий рік. Теж, в принципі, тільки без газу. Так. А?
Колір однаковий.
Колір однаковий, так. Да. Так, друзі, тут ще поруч стоїть шостий гольф. На легкосплавних, на гарній літній гумі. шість триста, восьмий рік. один дев'ять дизель, питали, запитували. Телефон є. Автомобіль в кузові хетчбек. Цікавтесь, кому потрібен такий автомобільчик.
Так, Туран стоїть на легкосплавних, зимова гума. Датчика не бачу, дощу. Затоноване скло лобове, вісім шістсот, телефон є, два нуль дизель на механіці, двісті п'ятдесят пробігу, десятий рік. Е, так от виглядає автомобіль. Так, є поруч стоїть з Тураном е, Сценік на червоних номерах. Сертифікати є, да, на машини?
Все є.
Все є. Літня гума в гарному стані, легкосплавні в гарному стані. Не бачу бордюрної хвороби. На передніх, принаймні. Е, значить, десять п'ятсот, чотирнадцятий рік, двісті тридцять п'ять пробіг, один і шість на цепку двигун, на механіці шестиступеневій. Є панорама, шкіра, клімат, навігація. Панорама чи люк?
Люк і панорама.
Люк. Панорама, да, повноцінна.
Люк і панорама.
Так, поруч стоїть C R V Honda на літній гумі, на гарній літній гумі. На легкосплавних симпатичних таких. дванадцять шістсот восьмий рік, автомат, газ, бензин два і чотири. Телефончик ось є. Так виглядає Хондочка. Є поруч стоїть тут Хондочки А п'ять в такому ліфтбекі кузові, ліфтбек. На літній гарній гумі, знову ж таки. Гарна гума попадається. Легкосплавні нерідні, датчик дощу. Так, сім сімсот, одинадцятий рік, двісті вісімдесят п'ять, пробігу два нуль дизель, камера заднього виду, монітор нуль дев'яносто вісім і так далі. Два телефончика є. Автомобіль в кузові ліфтбек. Дивіться, є такий ось, в принципі, до п'яти тисяч варіант. Opel Astra H на легкосплавних, на зимовій гумі вже можна. До зими готова машина. Сьомий рік, сто вісімдесят вісім пробігу, пишуть. чотири сімсот, бензин, один власник. Отак от. Комплектація у нас простенька. Нічого особливого, але чотири сімсот плюс торг. Так, ще один варіант такий ось, дивіться, е, бюджетний. На металевих дисках е, Hyundai Getz. чотири дев'ятсот, сьомий рік, сто сорок шість пробігу, один і шість бензин. По пробігам там вже телефонуйте і питайте, не, не коментуйте, що там пробіги скручені і так далі. Що написано, то й знімаю. Є такий ось жіночий автомобільчик Audi A один на один і два двигуні, мабуть, бензиновому. Ось так виглядає машинка.
S-Line, S-Line, дванадцятий рік, сто дев'ятнадцять пробігу, дев'ять сімсот, номерочок є. один і два літра об'єм. Так, ще один, ще один е, варіант у нас е, бюджетний. Ще такий ось у нас є Hyundai Getz. Власники від себе продають. сто тридцять вісім пробігу, пишуть, сьомий рік, механіка, телефону немає. Якщо є бажання, продиктуйте телефон.
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість нуль один нуль один.
нуль дев'яносто п'ять сімсот тридцять шість нуль один нуль один. Дякую. Так, є такий кросовер, цікавий такий, симпатичний Mazda. п'ятнадцять вісімсот, чотирнадцятий рік, тринадцятий по склу у нас іде, не видно. два і два дизель на автоматі, сто дев'яносто дев'ять пробігу.
Перша реєстрація в області, да, нуль шістдесят сім сімсот шістдесят сімдесят три шістдесят вісім.
Телефон. Ти телефона, до речі, немає, продиктуйте. Ага. Дякую.
Перша реєстрація в першому місяці шостого числа.
В Україні, так?
Да.
Да? Ага. Дякую.
Ну, на облік, коли купилася вона, і в чотирнадцятому році.
А, якого мі-, року? чотирнадцятому році поставив на облік перший.
Да. Того я так написав, тринадцятий, чотирнадцятий.
Угу, угу. Ну, в техпаспорті чотирнадцятий.
Якби. Ні, поставили тринадцятий, а куплена в чотирнадцятому першому місяці.
А.
Ну, виготовлена, виходить, що в тринадцятому.
Коротше, ви чули все.
Да.
Тут.
А, оце.
<laughs> Да, да, да.
<laughs>
Так, є такий недорогий по зрівнянню з роком автомобіль Astra, Opel на, літ-, на зимовій гумі, на легкосплавних. сім двісті дванадцятий рік, один і три дизель, двісті п'ятнадцять пробігу. <clears throat> сім двісті. Тому дванадцятий рік, сім двісті плюс торг. Автомобіль у кузові універсал. Є такий ось Мерсік. Легкосплавні, оригінальні, літня гума в прекрасному стані. Зразу покажу вам ціну. сім двісті, дев'яносто третій рік, чотириста сорок п'ять. чотириста сорок п'ять пробігу, два і два бензин. А, дивіться, от на ущільнювачі, все ціле, все не порване от від морозів, там і коли відкриваєш, воно рветься зазвичай. Шкіра, да, є, пересохша, перед цей від життя вже, але тим не менше, стеклопідіймачі, автомат. Е, так, що у нас там є? Клімат, мабуть, да, клімат. Пластикове кермо таке. Ну, чотириста сорок п'ять пробігу, друзі. Прикольний мерсик. Ручник ось такий. Такий, в такій машинці був. Чітко закривається. Парктроніки. Парктроніки, такі номера, дивіться, модні.
чотириста сорок п'ять пробігу. Так і не скажеш. Красавчик. Так, є такий Opel. Opel Sigma, Signa. А, Signum, вибачайте. один і дев'ять дизель. один і дев'ять дизель. На таких ось, на такій оптиці. На такій оптиці. шість сімсот, сьомий рік, телефон є. Аж чотири штуки. Так, ще такий Лансер стоїть поруч. Десятий в седані, бо є ще в цьому. У хетчбекі кузові. Так, у нас сім тисяч, дванадцятий рік, сто шістдесят пробігу, сто шістдесят п'ять. Знову ж таки, повторяюсь, на, на рахунок пробігу. Тут уже до мене претензій не повинно бути, тому що пробіги не я пишу. Питайте, телефонуйте, чи він скручений, чи накручений, чи ще щось там з ним. Тому показую вам просто огляд, освітлюю е, даний авторинок. Які тут ціни, які тут пробіги. Так, е, Audi а чотири на бензині, один і шість, до речі, газ-бензин. В кузові універсал, легкосплавні, симпатичні такі, оригінальні. Е, так, восьмий рік, двісті шістдесят пробігу, один і шість газ-бензин. А телефончик там за, за цим. Чи ви не...
Нема.
А, немає? Та якщо є бажання, то продиктуйте.
нуль дев'ять шість три два один дев'яносто нуль два.
Дякую. А ручка, да? На механіці автомобіль. Так, є такий пижик. Е, триста восьмий. вісім п'ятсот, чотирнадцятий рік, двісті шістдесят шість пробіг, один і шість дизель. На панорамі. На панорамі чорного кольору. Передні парктроніки. Передні парктроніки. Покажу таку шестиступенева, шкіряне кермо. Задні парктроніки теж присутні. Так, камера заднього виду є. Непогана комплектація. Хром-пакет. Панора... Панорама є, я сказав. <laughs> Да, да, да. Все є, да, панорама є. Датчик дощу є. Шестиступенева. Економний автомобільчик. Так, є такий фокус. Це Америка? Америка. Ну, просто вже е, європейську оптику поставили, тому що, мабуть, був пошкоджений вперед. Фронтальний удар. вісім дев'ятсот тринадцятий рік, автомобіль не фарбований, написано, бензин. Не фарбований, а міняли, да, оптику, я так розумію. Так, сто тридцять шість пробігу на автоматі. Тут PowerShift, да? Робот. Да. Це проти тумані, але це не титаніум, правильно?
Такі ось телефонуйте, якщо цікавий такий автомобільчик у вас. Так, є такий четвертий Меган сімнадцятого року на металевих дисках. Е, є датчики різноманітні, утримання поліс, полос. сімнадцятий рік, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят на автоматі. Е, так, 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 Webasto є, клімат-контроль, круїз. Безключовий, бачу, є по передніх дверях. Ч-, так, чорного кольору.
Не фарбований.
Не фарбований, каже власник, продавець.
Оригінальний.
Оригінальний пробіг, да?
Два ключа.
Два ключика, ось дивіться. Один запечатаний в пакетику. Зимова гарна гума вже, до речі. Закінчується жара з завтрашнього дня, тому до зими вже готовий автомобіль.
Да, так.
Є такий мінівенчик Peugeot п'ять тисяч п'ятсот вісім. п'ятсот вісім. Е, на роботі, на легкосплавних симпатичних, на літній гумі в гарному стані, на датчику дощу є, панорама є. вісім п'ятсот, одинадцятий рік. Телефончик є, один і шість дизель, до речі, двісті пробігу пишуть. Пишуть двісті пробігу. Комплектація. Так, у нас Full лед оптика, е, четвертий меганчик. дванадцять тисяч, сімнадцятий рік. Такі симпатичні диски. R. Блін, де це? R вісімнадцять, я так і знав. Так, е, датчики. дванадцять тисяч, сімнадцятий рік, двісті двадцять дев'ять пробігу, сто тридцять кінських сил, бензин. Ага. джі ті Line. Це один і чотири, да? один і два, друзі. Турбо один і два. Так, є такий каджарчик на передніх парктронах, на такій оптиці, на легкосплавних, на літній гумі, на датчику дощу. Утримання поліс, да, є? Є. шістнадцять чотириста, п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, економний моторчик. Всі знають про це. Автомобіль на механіці, шестиступенева. Отак виглядає салончик, вон там виглядає сидіння водійське, омивачі фар, парктроніки. Друзі, є така соната у нас п'ятнадцятого року. ГБО поставлена. Так, два і чотири газ бензин. п'ятнадцятий рік. Ось інформація, телефон є, сто чотирнадцять пробігу. Так, є така Суперб. Десь дванадцятого року. дванадцятого року, кузов універсал, легкосплавні, літня гума, датчик дощу. дванадцятий рік, десять тисяч, два і нуль дизель. Телефон є.
Гольфік.
Пожалуйста, пожалуйста.
Є такий гольфік на лінзованій оптиці вже, на легкосплавній, ксенон, да.
Ксенон, все. Холодильник, что хочешь.
Холодильник є, да?
Максимальная комплектация.
Комплектація максимальна, заявляють.
И цена можете озвучить шесть и пять. Это хорошая цена.
шість з половиною вже зразу озвучую.
Да, девятый год.
один і чотири бензин, дев'ятий рік.
Но це шестиступка, это сто сорок лошадей. Это идет очень.
Шестиступенева, сто сорок кінських сил.
На семнадцать диски высоко.
Так от. Да.
Тут были на пятнадцать стоят. Новая резина на семнадцать.
На сімнадцять диски у нас. Зимова гума вже в гарному, до речі, до речі, стані, вже на зиму готова. Так, поруч стоїть ось у нас меганчик на передніх парктронах. В парктроніках сім дев'ятсот п'ятдесят, тринадцятий рік, торг двісті двадцять вісім, один і п'ять дизель.
Нове щеплення, тормозні диски в круг, обслужена повністю.
У вас обслужений автомобіль, нове щеплення, диски гальмівні. Колодки, мабуть, нові, да?
Все повністю в круг.
Все нове, да.
Тормозні, передні, задні парктроніки, круїз.
Датчик дощу є, круїз. А, шкірний салон, до речі. Чи він перешитий?
Ні, це чехли.
А, чохли.
Під цю машину.
Звідси не видно просто. Чохли от такі. А, автомобіль на цьому, на роботі.
Шестиступенчатий, да.
Шестиступенчатий, да?
Брал для жинки, денег не жалеет.
Да.
Здесь все обслужено, все ляля.
А як е, коробка себе почуває?
Чудово.
Супер, шестиступенчатая.
Чудово.
Это что шесть ручка, что это, идет одинаково.
Угу.
Ну, сто десять, сто десять киловатт, это самая мощная, самая прикольная машина.
Добре. Добре.
Расход плюс этот, хорошая машина.
Для сім'ї саме то.
Так, є така ось, е, такий автомобільчик Seat не L T, а Toledo. От на автоматі шість триста, сьомий рік, двісті пробігу. Двохлітровий бензин. Двохлітровий бензин на легкосплавних, е, зимова гума в гарному стані вже. Вже у нас готовий автомобіль до зими теж. Так, на кліматі, на шкіряному мультикермі. Так, є тут стоїть така Toyota Avensis. На легкосплавних, не оригінальних, правда, двісті п'ять на п'ятдесят п'ять ер шістнадцять, датчик дощу. Сьомий рік, сім триста п'ятдесят, один і вісім бензину, універсал, кузов універсал. Так, побачив такий Лансер червоного кольору, горить на сонці, на цьому, на фоні. Прям, дивіться як. Легкосплавні, зимова гума, всі вже на зиму перевзулись. сім двісті, А К П П, восьмий рік, телефон ось є, двохлітровий бензин. Є такий кашкайчик. Е, ну, я бачу, он триста шістдесят огляд, камера, один і шість дизель, підкапотний простір.
сто вісімдесят пробігу, договорна ціна, торг. Телефончик є, телефонуйте, кому потрібен такий автомобіль. Так, дивіться, що ось дві тисячі першого року машина Chrysler, да? Chrysler. Підходимо до нього та й показуємо вам, да? три дев'ятсот, будь ласка, перший рік. Автомат два чотири, правда, но на газу. Шкіряний салон на автоматі. Для огляду знімаю. Так, а такий ось, кому потрібен на автоматі автомобіль, він є на базарі. три сімсот, три дев'ятсот плюс торг, тому десь за три з половиною, думаю, віддадуть. Так, ще є такий каджар на безключовому, бачу, легкосплавні, літня гума, передні парктроніки, датчик дощу, шістнадцять шістсот, торг, шістнадцятий рік, пробіг не бачу, який пробіг?
А? двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Телефончик ось є, дизель один і п'ять. Так, є такі ось Renault, Ой, не Clio, а Modus, здається, Modus. В такому симпатичному кольорі, приємному. А сертифікат наявності є, датчик дощу є, один і два механіка, бензин, сто сімдесят пробігу, дев'ятий рік, п'ять вісімсот, телефончик є, клімат, круїз, шкіра навіть.
Кожа.
Будь ласка. Так, нова машина, кажуть.
шістдесят пробега.
Поруч стоїть Модуса. Літня гума, Nexen.
Зими не бачила.
Зими ще не бачила. Машина чи резина? <laughs> Машина в ліфтбек в кузові.
Э, машина, ну, да, заводская резина.
шістнадцять п'ятсот, один і чотири, один і чотири, не фарбована, сімнадцятий рік.
Он еще есть еще такая штука.
Що там є?
Ку- Под ковричками, под всеми.
А, під ковриками ще плівочка є.
Да, все по заводу.
Дивіться пороги. Ну, показують, дивіться, до речі, що там казав, хтось писав, що не ходив навколо машини, але людина показує, тому якось не, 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 незручно так відмовляти.
Обслужено на пятидесяти семи тысячах, поменяли колодки, масла, фильтра.
Обслужена, да?
На официале, да, все.
Автомобіль на механіці, п'яти, шестиступенева. Ну, це чохли, правильно?
Да, заводские купляли там, в салоне, заказывали, платили гроши.
Заводські чохли.
С первого
Так, є такий фокус в седані, до речі, рідкість. На літній гарній гумі. п'ять триста сьомий рік, двісті вісімдесят пробіг, один і шість бензин, газ, бензин. Телефона немає, якщо є бажання, продиктуйте. Диктуйте, ось тут мікрофончик.
нуль дев'яносто три двісті двадцять п'ять вісімдесят дев'ять дев'ять сім.
Дякую. П'ятиступенева механіка.
Так, є такий, є такий Kia Soul на легкосплавних, на літній гумі. тринадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, вісім сімсот. один і шість автомат, бензин. На бензині. Так, є такий гольф, знову п'ятий. Чи я вже знімав. Ну, зараз дивимося. Теж один і дев'ять дизель, шість триста, восьмий рік. Так, є така джета на дизель, один і шість на механіці. В такому білому, білому кольорі. На літній гумі, на датчику дощу немає. Так, десять п'ятсот, десять п'ятсот, ну плюс то офіційна, один і шість дизель. Телефончик ось є, сто шістдесят п'ять пробіг, шістнадцятий рік. шістнадцятий рік. Так, є такий у нас в такому кузові Superb дві тисячі сьомого року. На звичайних металевих дисках. Так, сьомий рік, двісті сім пробігу, п'ять тисяч. п'ять тисяч, один і вісім бензин, телефон є. Автомобіль у нас на механіці. Хтось там запитував, телефонуйте, цікавтесь. В принципі, з першого погляду непогано виглядає.